Доброго дня! Мене звати Анастасія Демчук, я є практичним психологом. Як психологічні травми від минулих стосунків, як вони впливають на нові взаємини? Психологічні травми від минулих стосунків можуть мати серйозний вплив на нові взаємини, адже травмуючий досвід часто залишається глибоко в підсвідомості, формуючи негативні установки і очікування. Розглянемо, як саме такі травми впливають на нові стосунки. Перше – недовіра до партнера. Після болісного розриву або зраду ми можемо втратити здатність довіряти іншим. Навіть у здорових стосунках виникає відчуття підозри, особливо в моменти, коли партнер робить щось, що нагадує про минуле. Наприклад, затримка на роботі може викликати необґрунтовані підозри у зраді. Це веде до ревнощів і контролю, що лише руйнує відносини. Друге – постійний страх бути покинутим. Травматичний досвід розриву або відторгнення може породити в вас сильний страх бути знову покинутим. Через це ми можемо боятися проявляти почуття, намагаючись не надто прив'язуватись до партнера, або навпаки, починаємо надмірно опікуватись, боячись втратити партнера. Такий страх створює емоційну дистанцію або надмірну прив'язаність, що шкодить гармонії в стосунках. Третє – низька самооцінка і сумніви у власній цінності. Часто після важкого досвіду ми починаємо сумніватися у своїй привабливості, вартості чи здатності побудувати здорові стосунки. У нових відносинах це проявляється як постійна потреба у підтвердженні любові від партнера або навіть страх, що ми не заслуговуємо на добре ставлення до себе. Низька самооцінка може спонукати до самопожертви або створення нерівних стосунків. Перенос негативних установок. Травми від минулих стосунків можуть призвести до формування негативних переконань на зразок. Всі чоловіки е, однакові, ніхто не може бути вірним, кожен хоче використати тебе і так і далі. Ці установки непомітно впливають на сприйняття поведінки партнера і здатні стати е, пророцтвами, коли ми свідомо чи несвідомо шукаємо підтвердження своїх переконань. Емоційна залежність. Після пережитих втрат ми можемо настільки сильно прагнути безпеки, що стаємо емоційно залежними від нового партнера. У такому випадку ми очікуємо, що партнер постійно нас підтримає, дасть відчуття безпеки і стабільності. Така поведінка може тиснути на партнера, викликати у нього почуття обов'язку та навіть втоми від постійного емоційного навантаження. Психологічні травми від минулих стосунків можуть бути складними, але їх подолання відкриває можливість для побудови здорових, гармонійних, стабільних стосунків у майбутньому. Підписуйтесь на мій канал та отримуйте корисні поради.